Дехто з вас скаже, що подорожі зараз не на часі. Але кожному з нас, особливо дітям, потрібна психологічна розрядка, зміна картинки хоч на деякий час і позитивні емоції. Тому пропонуємо здійснити віртуальну подорож нашим рідним Запорізьким краєм. Уявити, що закінчилась війна і все як завжди – степ, могутній Дніпро, а на півдні – море. Пам'ятаєте? Край Запорізький – дивовижна історична та природна перлина нашої України. Це земля між Сходом і Півднем, це земля героїв, чиї подвиги оспівувались у піснях та легендах. Багато століть мандрували степом різні народи – кімерійці, скіфи, сармати, готи, половці, печеніги, слав'яни. Під час існування Запорізької Січі та після її зникнення до родючих чорноземів вабило не тільки українців, а й німців, болгар, поляків, греків, чехів. Та навіть зараз в Запорізькій області мешкає понад 130 народностей, і кожна залишила і залишає сліди своєї культури та пам'ятки своєї історії. Ці сліди є нашою гордістю, а ще можуть стати туристичними магнітами нашого краю. Отож бо розпочнемо наше знайомство з природними краєзнавчими об'єктами із сакральних місць Запорізької області. Найдавніші пам'ятки регіону знаходяться під землею, чи вже розкопані або затоплені при будівництві Дніпрогес. Це славнозвісні Дніпровські пороги, стародавні кургани, археологічні старожитності. З того, що збереглося, варто відвідати Мамай-гору, височину на лівому березі Каховського водосховища поблизу села Велика Знам'янка Василівського району. Мамай-гора відома як найбільший мультикомплексний могильник Північного Причорномор'я. На її території розташовані кургани, які приховують історію 8 тисячоліть від неоліту до пізнього середньовіччя. Колись поруч з нею, за Геродотом, знаходився Герос, місце поховання скіфських царів. Зараз її велика частина зруйнувалася під час створення Каховського моря, але з гори гарні види, а на схилах росте сотня видів червонокнижних рослин. Неподалік курган Солоха, в якому на початку ХХ століття знайшли знаменитий скіфський золотий гребінь з левами та вершниками. Іншим відомим місцем історичного і сакрального призначення є кам'яна могила на річці Молочній. Завдяки давнім малюнкам і надписам цей об'єкт отримав захист від держави і наразі є національним заповідником. Мільйони років тому ця місцевість була дном Сарматського моря, згодом пустелею, а ще пізніше льодовиком.
Це місце утворилось завдяки воді, сонцю, повітрю, які у шаленому багатотисячолітньому танці створили складне плетиво гротів і печер, маленьку гірську країну серед безкрайого степу. Сотні й тисячі племен і народів ховались, молились, приносили жертви своїм богам у цих печерах. Археологи віднайшли щонайменше 70 місць із наскельними малюнками та вівтарями, які активно використовувались людьми від кам'яного віку аж до середньовіччя. А на горі Гостра можна побачити вівтар грецького бога Ареса з тайнописом. Цікаво, що напис досі не розшифрований. На території заповідника збудували музей первісного мистецтва кам'яної могили, де можна побачити зуб мамонта, зброю епохи мезоліту, кераміку, а також чуринги, священні обереги наших предків, які захищали їх від хвороб і злих сил. На річці Конка знаходиться ще одне унікальне місце сили – це Савур-могила, природний пагорб-останець, складений вапняком, який розташований в Запорізькому районі між селами Юлівка і Григорівка. Колись тут проходив кордон між вольностями війська Запорізького та Кримського ханства. В давнину Савур-могила використовувалася як святилище городище, яке було зручне як для оборони, так і для обрядодійств. Сьогодні на вершині Савур-могили ви побачите дерев'яний образ Перуна і солярні знаки, символи сонця, складені з невеликих каменів. Енергетичний потенціал цього місця надзвичайний. Тут ви зіллєтеся з природою і відчуєте подих тисячолітнього степу. В Запорізькій області є чимало місць, оповитих таємницями і легендами. Одне з таких місць – Панське озеро, яке знаходиться неподалік від Савур-могили. Воно привертає щорічно тисячі туристів з усього світу. Ніхто точно не знає, коли з'явилось це озеро, але в усі часи йому приписували лікувальні властивості. Деякі історики стверджують, що в 19 столітті це була купальня німецького графа, а дехто стверджує, що тут були купальні Катерини II. Секрет озера в тому, що його живлять 25 підземних джерел. Температура води цілий рік залишається незмінною – 13 градусів. Береги озера викладені каменем, тому воно більше нагадує басейн. Місцеві жителі стверджують, що вода має силу виліковувати будь-яку хворобу, а козаки вірили, що вода в озері здатна зміцнити і дух людини. Блакитні озера Єлисеївського кар'єру Приморського району – рукотворне диво, де, як кажуть, можна знайти усю таблицю Менделєєва.
І хоча добратись туди непросто, адже кар'єр розташований у затишному місці, захованому подалі від людських очей за 40 кілометрів від Бердянська, це місце однозначно варто відвідати. Це затоплені пегматитові кар'єри глибиною понад 20 метрів і площею аж 5 гектарів. У минулому до 1972 року тут видобували натуральний камінь пегматит, а також різні мінерали. Якщо піднятись на один з бортів кар'єру, погляд охопить неймовірний вид крутих скель, що переливаються на сонці різноманітними відтінками кольорових мінералів та прозорої води. Вода в озерах насправді блакитна та холодна навіть влітку. Там гарно відпочивати саме у спеку. Українська природа неймовірна. Прикладом того є Національний природний парк Великий Луг. Його було створено у 2006 році з метою збереження унікальних природних комплексів степової зони. Територія Великого Лугу, яку у 50-ті роки минулого століття затопили води Каховського водосховища, тривалий час перебувала у володіннях Запорізької Січі. Тут ви пройдете стежками запорізьких козаків та торговців, зустрінете козацькі поховання, скіфські кургани, виходи вапнякових порід Сарматського моря, залишки старовинних штолень, розмиви археологічних пам'яток від раннього палеоліту до середньовіччя. Вас вразять пейзажі Каховського водосховища з піщаними пляжами та незвичними дніпровськими крутосхилами. Тут збереглися праліси, плавневі ліси, залишки кінсько-дніпровських плавнів. На жаль, всі ці об'єкти сьогодні знаходяться на окупованій території та зазнають значних змін. Деякі можуть бути взагалі знищені російськими окупантами. Тому дуже важливо зберегти якнайбільше інформації, спогадів та вражень про ці неймовірні місця рідного Запорізького краю. Війна закінчиться. Закінчиться нашою перемогою. І ми будемо знову подорожувати просторами рідного краю, вивчати його історію та культуру, милуватися краєвидами. Ми відновимо втрачене, ми не дамо забути наше минуле, бо без цього ми не матимемо майбутнього.